У вівторок, двадцять третього березня, пройшла нарада, на якій відповідальні особи виступили з доповідями щодо того, що планується зробити по проведенню акції «Чистий четвер». Головуючим виступив заступник мера міста Сергій Донець. Він зазначив, що міською владою прийнято рішення провести два чистих четверга з залученням всіх структур міста. Слід поприбирати все сміття та підготувати Нікополь до весни. Ці роботи комунальні підприємства виконують щодня, але в четвер планується залучити всіх та посилити роботу для досягнення максимальних результатів. З доповідями виступили начальник управління Ж К Х, представники від міськздороввідділу, відділу освіти, відповідальні за бізнес-структури, приватний сектор та від відділу з питань спорту, туризму, культури та молоді. Після кожного виступу обговорювались конкретні питання, скільки людей та техніки планується залучити саме у четверги та що необхідно зробити. Деякі плани не були затверджені. Так, у попередній доповіді начальника управління Ж К Х було запропоновано з приблизно півтори тисячі персоналу залучити до роботи в чистий четвер лише шістдесят дві людини, що, звісно, недостатньо для виконання всіх запланованих робіт.
Обидно просто. Я потерял уверенность в себе.
Серед планів санітарне прибирання доріг, скверів, парків, алей, благоустрій території міста, чистка газонів тощо. Не оминули увагою прибирання кладовища. До роботи в чистий четвер планується залучити максимальну кількість працівників. Гуртом треба очистити місто після зими та привести все до ладу. Міська влада також запланувала контроль за виконанням завдань.